Всім привіт! З вами канал Онлайн Покупка U A, і сьогодні до нас з сайту AliExpress прийшла посилочка, і в ній в нас має бути ручка-лазер. Давайте ми розпакуємо і подивимось. Ось така от у нас ручечка. З цієї сторони лазер. Він поки що не робить. Для того тут потрібно вставити, напевно, що батарейки. І такі в нас в комплекті, як бачите, не йдуть. І це дуже великий мінус. Зараз я спробую підібрати необхідну батареєчку і підключити даний лазер. Знайшов я батареєчки, які нам сюди підходять. Ось такі два міні-пальчики. Давайте ми їх вставимо і спробуємо, чи буде працювати даний лазер. Ось таким чином вони вставляються. Я думаю, і акумулятори підійдуть, в кого є. Так, ну тут різьба така дуже дивна, тому закручується складненько, треба дуже, дуже добре попасти. І давайте спробуємо посвітити. Ось є червона точечка. В принципі, навіть вдень нормально світить. І я думаю, що дистанція вночі буде досить така хороша. На жаль, моя камера не зможе вам цього продемонструвати, тому я спробую вночі посвітити і опишу враження своїми словами, для того, щоб ви розуміли, наскільки далеко світить даний лазер, яка приблизно дистанція. Ну і йдемо до тестування. Ну і, власне, протестував я даний лазер. Відразу вам скажу, що світить він дуже яскраво. На відстань приблизно п'ятдесят-сімдесят метрів легко дістає. І це при тому, що я світив з вікна, тобто була перешкода в вигляді скла, але це йому не завадило, він світив дуже яскраво і далеко, ну і мені сподобалося. Ще що сподобалось, це те, що я спочатку вважав за недолік, а саме відсутність батарейок в комплекті і використання замість звичайних таблеточок наших привичних, використання акумуляторів. Ну, вірніше, не акумуляторів, це вже я використовую акумулятори, використання ось таких міні-пальчикових батарейок, типу А А А. Я ж вставив сюди акумулятори, які можна заряджати по декілька разів, і світять вони так само яскраво, як і звичайні батарейки. Бачите, тут трошки так закручується кривенько. Треба дуже добре попасти. І що зручно, як тільки акумулятори розрядилися, ви їх поставили на зарядку, зарядили і світите далі. Вам не потрібно бігти в магазин за черговою партією батарейок. Як ви знаєте, лазер дуже швидко їх садить.
Тому це однозначно плюс. Світить яскраво, навіть вдень, погратися там чи з котами, чи з собаками, дуже класна річ. Ну і кому товар сподобався, замовляйте за посиланням в описі до відео. А з вами був канал Онлайн Покупка U A, і пам'ятайте, що купувати в інтернеті – це безпечно.